Буквально сьогодні, перед тим, як прокидатися, бачу заголовок такий: місто повністю атаковано, атака кабів. І я не дочитую, ну, мозок ніби вже дочитав у вісні, а, яка це область, але я прокидаюсь, будильник <laughs> невчасно дзвенить, я прокидаюсь, пишу в телеграмі у себе, і буквально через двадцять хвилин пишуть про те, що це зараз відбувається з Запоріжжям. Ви бачите, наскільки вони хитро зараз, пам'ятаєте, я вам казала, точково, точково, то думаю, ну що ж воно мені точково показує?
Мгм.
А вони обрали таку стратегію, що вони кошмарять одне місто, одне за одним, Полтавщина, Сумщина, але по черзі. І тривога ніби на е, всю країну, але е, страшно от концентровано в одному місці, потім іншому і так далі. Давайте подивимось, напевно, на якийсь період, які будуть страждати території. Давайте подивимося, які території будуть страждати до кінця цього тижня. Ну, от бачимо логістичні, логістичні вузли в районі Запоріжжя, Кривий Ріг. Кривий Ріг виходить на, на арену знову.
Мгм.
Так, е, ресурси будуть страждати на Сумщині, дуже багато карт про ресурси. Сумщина, Полтавщина, так, Дніпро, що в нас з Дніпром? А Дніпро е, будуть м, людські, не хочу говорити ресурси, але людські місця скопичення людей і втрати, так?
Втрати.
Е, і тут буде е, біля води якась така ситуація, яка сколихне дуже сильно емоційну складову людей. Е, центр у нас страждає більше м, не ресурсно, а старі місця, центри, тепер, знаєте, що ще такі музеї, ну така стара культу, культурна складова, так.
Культурна.
І урядові місця, постійно центр урядові місця. Тепер йдемо на півночі. Півночі в нас взагалі цікава історія, тому що тут дуже швидка зміна подій, і на цьому тижні буде змінюватись ситуація. Випадає, що буде руйнування теж культурних місць, можливо, поряд з об'єктами релігійною складовою, навчальними закладами, е, і якісь знову рибні ставки. Що за рибні ставки? Минулого разу, коли показувала рибні ставки, в районі якихось е, рибних господарств були прильоти. Дивіться, ви бачите, да, що вони взагалі ферми почали не любити ферми, і по фермам вони теж ціляться, як, ну, нібито це склади там і так далі.
Мгм.
І тварини, знову ж таки, тут під атакою можуть е, бути. Так, південь, мій любимий південь, він тут буде з наступами, тут будуть намагатися прорватися, особливо в території Херсонської області. Миколаїв у нас, Миколаїв у нас, не, недобре Миколаїв, маніпуляція, якась координація буде, або через Миколаїв буде все летіти, і буде збиття, і буде таке раптове втручання в попадання. Або, або це буде атака, дронова така атака саме на Миколаївську область, бо показує передмістя. Е, станції зв'язку, координації, е, ось ці локації, я знаю, що ви знаєте, де вони знаходяться, тому будьте обережні. Давайте Одесу глянемо. Одеса теж передмістя, теж місця зв'язку, місця водні, портові місця. Локація не змінюється. Захід поки що випадає на якийсь час тихо, але щось все ж таки будуть готуватися не цього тижня, але такий є в них план і для Заходу. Ну, дивіться, ми бачили цю ситуацію, передбачали цю ситуацію трошки раніше, говорили, не тільки я, інші практики, молодці, всі говорили, дорожні сполучення, дорожні сполучення, логістичні вузли і тра-та-та. І ми вже всі задовбали, тому що ми ну, не можемо попередити весь світ, та, про те, що відбувається, так воно буде повторюватися, та буде продовжуватись, вони будуть вибивати так, щоб люди не могли мігрувати, щоб страх далі продовжувався і примножувався. Пам'ятаєте, я вам казала, що вони хочуть нову стратегію дій, щоб ми почувалися себе контрольованими, а, навіть без окупації, що окупація без окупації, як от в Херсоні відбувається, вони дронами контролюють нами, вони так само хочуть контролювати на інших територіях. І коли було це, і коли починалося в Херсоні, і ми бачили, що дороги, знову ж таки, логістичні вузли, я вам казала, що наступний буде або Миколаїв, або Запоріжжя. З Запоріжжям вони ще гірше пішли, вони тут ще агресивніші.
Мгм.
І Запоріжжя дуже сильно з, Фонить, та, разом з Харківщиною, Сумщиною. Вони от прям зараз два таких дуже яскравих приклади, як два брати-близнюки на енергетичному полі. Тому так, і логістичні вузли, і не тільки Укрзалізниці, вони планують не тільки Укрзалізницю довбати, вони будуть довбати все, що стосується ГЕС, АЕС, потім ТЕЦ, газових, як вони називаються правильно, та, все, все те, що завозиться, перевозиться, транспортується, все, від чого народу буде важко жити, без чого народу буде важко жити.
Вся інфраструктура України буде потерпати від них.
І коли я казала вам на початку осені, що зима буде реально важкою, не за рахунок, як були блекаути, тепер будуть інші блекаути, вони будуть не всієї України, а частково там, частково там, частково там. Але це буде дуже сильно вибивати нас з колії. Тому що коли відімкнене одне місто або одна місцевість, це теж велика, великий перебій. От після потопу в Одесі наскільки багато логістичної праці зупинилося, і вся Україна відчула це. Харківщина, коли страждає, ми теж це дуже сильно відчуваємо аж до заходу країни. Тому логістика – це багато для нас, дуже багато для нас. І вони це знають, на жаль, і вони е, впливають на це, на жаль. І люди, дуже жалко людей, які потерпають, ну, просто ні за що в ці моменти. Карта цього тижня для українців. На що нам треба звернути увагу? Медитація і гармонія випала, подарунок, слухайте, непогано, якась, а далі крадіжка. Те, що було втрачено, повернеться до нас шляхом гармонізації внутрішнього стану. Ну, я не знаю, що ви до себе повернете. Можливо, свої втрачені нервові клітини. Я <laughs> сподіваюся, що це буде, що це буде так.
Це дуже необхідно зараз.
Але знову ж таки, самітник, бачите, дуже часто ця карта випадає нам, особливо в осінній період. А пріоритет на собі. Будуть говорити про те, що ми вам давали, де ви це діли, тра-та-та, ми і так багато вкладаємося. Ну, коротше, будуть глибоко стурбовані, до побачення. Якісь спільні, спільні будуть речі висуватися, як ми зробимо, ми повпливаємо, ми, ми там щось пообіцяємо. Ну, але це так, на, на, наразі це не, ну, не можу сказати, що повністю порожні, тут якісь домовленості будуть, але прям такі, щоб ми побачили результативні, знаєш, щоб коли прилітає, в одне місто і відбиватися дуже важко, щоб ми бачили цю допомогу.
<laughs> Порожні слова.
Біля моря так буде відбуватися, знову будуть циклони. Не бачу, що будуть циклони з такою руйнацією повторення з жертвами, це вже ніби в минулому, пройденому часі випадає, але і недобре, ніби як піднімуться якісь бурі, хвилі, а, можливо, це показує навіть циклон повітря, вітрів таких степових, які теж будуть мати вплив не на кращу сторону для нас. Циклон взагалі буде плюс-мінус на цьому тижні непоганий, але в деяких регіонах буде небезпека, в південних регіонах більше небезпека, південно-східний регіон. От все туди, розумієш, постійно дивлюсь, і там постійно напруга. Ну так прям болить за те, що все ніби як там зосереджене. Цього року буде е, зима. Я зазначу, що і літо було важким. І е, буквально сьогодні я писала про це, вчора якось так простір, знаєш, піднявся настільки, що відчувалось, наскільки люди дуже зараз зосереджені і дуже нервові. Я це відчула по коментарях і по взагалі настрою після того, як була трагедія на Львівщині. І піднявся цей пост глибини душі на рахунок того, що так, зима буде важкою не тільки із-за руйнації, вона буде важкою і за психологічного стану людей, і за відсутності речей, які для нас являються базою. Тому я вас застерігала і застерігаю. Якщо у вас є якісь потреби, які ви знаєте, що вони у вас всталі на зимовий період, то зробіть запаси. Вони вам, я не кажу вам робити запаси, як наші бабусі, ми маємо повагу до їхнього страху також, але я вам не кажу робити це на десять років вперед, а хоча б на один сезон. Зробіть це для того, щоб вам трошки було легше тоді, коли будуть ось ці перебудови, ось ці моменти руйнації, і ви, наприклад, не зможете десь виїхати, тому що такі ситуації теж будуть траплятися. Неможливо сказати, я бачу в коментарях пишуть, напишіть точно, які міста постраждають. Ну, вибачте, в мене немає такої карти розкладу руху потягів, але те, що е, видно по загрозах, я вам завжди кажу. Е, на цьому тижні АЕС не будуть фігурувати, але напруження навколо них будуть. Тому е, я не знаю, чи це дає вам полегшення, чи покращення, чи в яку сторону вам бігти, але на цьому тижні не будуть фігурувати саме ЗАЕС. Будуть фігурувати більше
Критична інфраструктура тут.
Світло, от показує світло, показує паливо, паливо, якісь склади палива, якісь ресурсні склади, щось таке. Ну, важко поліпшити тільки думками е, любу проблему, але коли у нас дуже слабка енергетика, ми як губка, яка вбирає в себе весь негатив, весь бруд і так далі. Коли ви вже в якусь ситуацію потрапили або захворіли, вам треба мінімізувати навколо себе негатив для того, щоб додатково його не набирати. Ну, саме про це я сьогодні і говорила, про те, що е, з холодом ми бачимо, що навколо нас щось не так, і нам треба е, викидувати з свого життя все те, що не потрібне. На рахунок епідемії, яка є, викладаю карти, робота йде, але не в кращу сторону, да, нам як удар в спину кидають ще хворобами. Погані новини будуть продовжуватися і далі на рахунок епідеміологічної ситуації. Вона буде пов'язана не стільки з вірусним захворюванням, а й з ситуацією того, що в повітрі. Літом розповсюдження випарів одне, взимку взагалі інше, а з урахуванням того, що б'ють постійно поряд з небезпечними зонами, піднімається теж певний фон, який може впливати на нас не дуже добре. На рахунок е- вірусних захворювань, так вони теж будуть продовжуватися, як і кожного року, з новими спецефектами. Цього року спецефекти горло, але горло як голосові зв'язки. Дуже багато людей е- буде ніби як заглушене, щоб не говорити, як втрата м, голосу, як самоідентифікації, знаєш, е, е, такої енергетично заглушити людину, щоб вона не могла е, своє невдоволення вимовити навіть, висловити так, вимовити.
Висловити.
Тому будьте обережні, бережіть своє горло.